А ну, включи повний хід. Працює, працює, крила працюють. Всім привіт. Забрали кораблик з нової пошти після доопрацювань. Зараз будемо його тестити. Перше подивимося, як ехолот себе буде поводити на воді. Так, закріпили, пускаємо. Так, ехолот стоїть рівненько. Так, ехолот знімаємо. Була у нас ще одна проблема, що коли клали навантаження, ну, наприклад, таку цеглину десь кілограмова, то зад майже повністю підтоплювався. Тепер додали поплавочки ззаді. Зараз подивимося. Так, ну я бачу вже, що стоїть він набагато рівніше. Зараз покладемо вантаж туди. Поплавки тримають супер. Зараз подивимося, як він попливе. Пливе дуже рівно, стабільно, на хвилях не розхитується. А, все є. Все відвантажили, стоїть рівненько, як бачите. Ну, щоб ви розуміли, тут десь два кілограма лежить. Без поплавків він би вже на дно пішов.
И стойкость держит слева вправо, видишь?
І не розхитується.
Да, он бы перевернул.